Чесно, плакав. <laughs> Перше, що хотів, то це телефон і зразу подзвонити додому. Сам більше хотілося за сестру дізнатись, бо того, що вона, коли був на Азовсталі, вона сказала, що вона вагітна. Нас везли десь добу, якщо не більше, до кордону, нас на Сумах міняли. Нам, коли казали, що ми їдемо додому, то ми обично переїжджали на інше місце. Все. Я так два рази їхав додому, але їхав в інше місце. Очі у нас були закриті, зв'язані, не можна було дивитися. А коли вже заїхав, почув «Слава Україні, добрий день, хлопці», то я не міг повірити, що ми все-таки приїхали. Я подзвонив до тата, бо це єдиний номер, який я пам'ятав. І не впізнав, перепитували. Та. Ну, мама мала кодове слово, перезванювала, перевіряла, бо не вірила.
Сидимо з татом тако на диван, включили телевізор, дивимося, нема, нема, так телефон стоїть, дзвонимо ми двоє за телефон. Тато піднімає: синок, а він так: тато, це ти <laughs> до нього? А він каже: а ти, це ти, Максимчику, це ти? А я сижу, він щось там гикає, не знає, як йому сказати, я той телефон від тата вихопляю, думаю, синок, це ти? А він таким хрипним голосом, такий зовсім не свій. І я така сижу і думаю, це якась провокація. І кажу: синку, ти мені скажи, як наш собака називається, якщо ти мій син? А він каже: мамо, Джек. І як він це сказав, і все, я тоді вже на коліна з татом і в плач.
Президент дає наказ виходити в полон. По домовленостям мали сидіти там 2-3 місяці, там, умови, все, але зовсім не то, що мало бути. Чесно, було дуже страшно виходити, бо дорога займала десь кілометрів 5, і ми виходили і поранених несли. Було страшно, ми просто думали, що цих домовленостей ніхто не дотримається, і нас просто накриють, і все.
До тої пори десь неділі 3 ми вже з ним зв'язку не мали. Він постарався, навіть не пам'ятаю, від кого він позвонив, що вони живі. А і вже як вони вийшли з Азовсталі, то ми теж не знали, ми вже наблюдали це все по телевізору, як вони виходили, шукали, де він там є.
Коли в Оленівку заїжджали, то ми тільки заїжджали, нас там не чіпали нічого. Там єдине, що повна антисанітарія і ні їсти нормально, нічого. Вони не були готові, що стільки людей вийде. Потім звідти перевели в Таганрог, в СІЗО, там я пробув 4 місяці. Там були допити, там в камерах сиділи, там було найважче. Там нас годували чисто капуста квашена. Таке відчуття, що вони просто лили в неї оцет і варили її з оцетом, щоб у нас животки роз'їдало. Чесно, не знаю, як там вижили, то що Там такі речі були, що краще це взагалі забути. Та їм все було цікаво. Їм було цікаво командири позиції, там, все, хто куди стріляв, хто що робив. Чому ми так швидко не здалися, чому ми взагалі там довго так трималися. Татуювання проукраїнські, якщо на українській мові розмовляєш, вони там вішали оце, їхні авіаудари на драмтеатр, вони вішали, що ми їх з противотанкових цих енлавів, що ми їх розстріляли самі. Ну, вішали на нас все, що можна, але ніхто не брав на себе. Більше на спину після тих допитів проблем були. З ногами теж були дуже проблеми. Опухали, бо стояли багато. А потім вже на зоні сиділи теж в Ростовській області. Ну там вже найлегше, там вже 100 людей було в бараку, і там вже більше спілкувалися між собою, підтримували. Там вже наші хлопці як готували, то вже було більш-менш. Каша, як завжди, там. Ну, продукти в основному м'ясо таке підтухше, не першої свіжості, можна сказати. Було 92, а коли вийшов, то 58 важив. Я дуже сильно хотів шоколадку Джек, саму звичайну. Я її цілий, 9 місяців я її хотів. Ну, не знаю, що так. Ну, коли в тебе нема нічого взагалі, ти ні фруктів, нічого, просто їш якусь кашу. Хочеться чогось самого звичайного навіть. Вони нам постійно казали, що України вже нема, там якісь закидували такі новості, але ми старались, слухали, щось підслуховували. Там. Потім вже знайшли собі одного такого, який розказував більш-менш адекватні новини. Мені каже, ну, один питав, типу, ти звідки? Я кажу, з Чернівців. Ну, це вже Росія, все. Я кажу, так це Західна Україна. Ну, буде Росія, значить. Ну, такі, вони не розуміють, що вони говорять. Якщо ситуація на фронті міняється, то до нас ставлення зразу погіршується. А мінялось воно постійно, і ми знали, що у нас все добре у наших хлопців. Ну, коли вже поміняли нас, зразу повезли в Київ до нашої шпиталь, і там операції робили, вирізали осколки. Один ще залишився, то він таки, напевно, і лишиться, вже не будуть витягувати.
Де саме?
Ну, права рука, він в кістці застряв і нерв, між кісткою і нервом. Воно мішає, таке час від часу, як десь зіскочить, ріже постійно руку, але ну, нормально жити можна. Поки війна, я по-любому буду служити, побачимо, не хочу звільнятися, але планую далі служити, будувати якусь кар'єру в прикордонниках, можливо, піти на офіцера.
Зараз служу в Чернівецькій області, Чернівецький прикордонний загін, майже вдома. У нас на заставі гірська місцевість. Не допускаємо незаконного перетину контрабанди, нелегалів, мігрантів, які намагаються або втекти з України, або в Україну. Ну, саме тут другий тиждень тільки, це новий відділ для мене. Раніше тут не був, був на сусідніх відділах. Є мій товариш, який був зі мною на Азовсталі. Є також ще з Маріуполя. І мають ще приїжджати, хлопці переводяться сюди, планують тут служити.